Такі пісні співати. Ну, не збиралася бути такою сумною сьогодні. Ольга Качанова. Ой, та що ж я завжди кажу? Ольга Богомолець. Я вирішила теж заспівати її пісню. Ось вірші Ліни Костенко.
Я вранці голос горлиці люблю, скрипучі гальма першого трамваю. Я забуваю, зовсім забуваю, я вранці голос горлиці люблю. Я забуваю, зовсім забуваю, я вранці голос горлиці люблю. Чи може це гада, чи може? Чи може це гадається мені, той несказаний камертон природи, де зорі ясні і де чисті води, я вранці голос горлиці люблю, де зорі ясні і де чисті води, я вранці голос горлиці люблю. Я скучила за дивним, скучила за дивним зойком снова мого народу гілочка тернова, гарячий лоб до шибки притулю. Я вранці голос горлиці люблю, гарячий лоб до шибки притулю. Я вранці голос горлиці люблю.